СБУ затримала у Херсоні директора рекламного агентства, яке виготовляло агітаційні борди для псевдореферендуму РФ. Чоловік добровільно пішов на співпрацю з російськими окупантами під час тимчасового захоплення обласного центру. Саме він запропонував рашистам PR-послуги щодо інформаційної підтримки кремлівського псевдореферендуму. Для цього особисто займався розробкою стратегії ворожої інформкампанії за приєднання регіону до складу Росії. Також його підприємство розробило і виготовило оптову партію листівок та постерів на білборди із закликами на підтримку фейкового волевиявлення. Вартість замовлення становила більше ніж півмільйона у гривневому еквіваленті. Гроші зловмисник отримував від рашистів у російських рублях. Після звільнення Херсона колаборант намагався залягти на дно і таким чином спробувати уникнути правосуддя. Утім, співробітники СБУ викрили його, встановили місцезнаходження і затримали. Під час обшуків в офісі та помешканні фігуранта виявлено документацію і наочну продукцію із доказами незаконних дій. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.